З Україною в серці концерт влаштувала Національна оперета напередодні у столиці. Там підготували майже два десятки прем'єр. У програмі вечора народні пісні в обробках світових митців, зокрема «Така її доля», «Ніч яка місячна», «Балада про мальви» і багато інших. Чимало лунало музики відомих українських композиторів Платона Майбороди і Володимира Івасюка. Послухати незвичайну музику прийшло кілька сотень поціновувачів класики. Серед них майже півсотні переселенців зі Сходу. У такий спосіб організатори хочуть пробудити почуття патріотизму та національної гордості українців.
Я їх намагаюся водити по всіляких таких заходах, щоб вони краще відчували українську мову.
Погружены всеми своими делами, бытовыми, материальными, семейными. И это вот крик души, что вот нужно духовно обогатиться.
Ми є незаслужено забуті, що ми є незаслужено в своїй державі визнані. Такий азарт, такий драйв. І це все виражено в музиці наших геніальних композиторів.